Мої вітання в цю прохолодну зимову ніч. Я вийшов зараз на ставки, нічний обхід, як це я люблю. І хочу подивитися, яка є риба на мілині. Вода доволі чиста, можна побачити. І взяв з собою сачок. Якщо щось вдасться, піду на верхньому озері, попробую зловити, щоб заміряти. Не їсти нічого не робити. Тут ми бачимо, ось сидять піскарі. Один, другий. І тут ще щось молило невелике. Ну не бачу вже, де воно є, десь пішло. Е, декілька днів назад була ще чистіша вода, але так ще доволі чисто. Тут було настільки чисто, от там щось більше пішло, що було дуже класно видно рибу. Тут вона в кущах сидить, зараз постараюсь стукнути. Ой! І вона повискакує. Так, не вдалося тупнути так, як я хотів. Але ось тут, тут, тут щось, щось час від часу ходить. Так, ось плотва невеличка, о, карась або карпик вийшов з-під берега. Тут улюблене місце карася і карпа ховатися тут. І з-під берегу виходити. Не свого роду, як тут нори собі поробили. Так що день обійдемо цей нижній ставок. Подивимося, що тут є ще попід берег. І до верхнього ставка поки добре заряджені батарейки. Я там зайду в воду і взяв ось такі чоботи великі, щоб зловити, якщо там є короп або амур, щоб хоча б знати, яких він розмірів. Ваги лінійки я з собою не взяв, але так хоча б візуально подивитися, що він. Ось плотва знов, одна, друга пішла. Плотва гуляє. От там ще дві плотви є. Плотви досить попід берег. Так. Тут що у нас? Можливо, чи щуки тут були. Вже ніби не було. Так, тут піскар сидить, а тут щось намулило. Тут щось сиділо більше. От, бачите, як намолило.
Який мул? Щось було тут більшеньке. Так, тут у нас. Тут у нас тишина. Ні. От піскарик сидить. Піскарі люблять по березі сидіти. Так. Тут більше нічого я не побачу. Більшого йду швиденько на верхній ставок. І тут, хто не знає, за сорок метрів буквально від цього ставка. І там йду, подивлюся і беру сачок, попробую щось зловити і вам показати. Все, я вже на верхньому ставку. Йду дивитися, що є, і намагатися це зловити, що є. Е, днем вода виглядала суттєво чистіша, ніж зараз, але все одно ще доволі чиста. От щось пішло було більшеньке, а тут ось сидить у двох місцях. Одне і інше. Ну, попробую зловити. Це була форель. Я її показав, як зловити, і успішно випустив. Мене вони не цікавлять. Мене цікавить карась, е, короп і амур. Іду на мілину, там де вони водяться. Ну, суть ви зрозуміли, як ловити. Там перед тим були дві більші риби. Не знаю, що це таке було. Можливо, амури, можливо, форелі. Дуже швидкі. І вони оперативно утекли. Так, тут форель поки що знову не заходить, а ми йдемо по мілині.
Повторюю, що ціль сьогоднішнього заходу — це зловити коропа або амура, яких я запускав по весні. Я їх запускав однорічки в районі п'ятнадцяти-двадцяти грам, і протягом року мені їх не вдавалося ніяк зловити. Ні на удочку, ні на малявницю, ні на раколовку. Ось побачив першу рибу на мілині. Щось було темне. Надіюсь, що це не короп і не амур, тому що воно явно менше, ніж те, що я запускав був. Хоча є випадки, що риба деградує, і вона стає ще меншою, ніж було по весні, але ну, не повинно бути. Думаю, що це був карась, ну, я його успішно не зловив. Ось і подивіться, це відповідь хейтерам, які пишуть в коментарях, що на цьому ставку недостатньо кормової бази. Подивіться, скільки, як озеро заросло, скільки тут трави, водорослів, моху, всякого різноманіття. Як говорять, що мало. Як на мене, то трави аж забагато. Я хотів траву і забагато. От перший більший карась. Карася зимою зловити доволі легко, оскільки він не, не хоче втікати, головне, щоб була чиста вода. Так, взяв я його. От такий карась, ну, поза триста грам. Я його брати не буду, я його випускаю. Він мені не потрібний, я його навіть не хочу ні важити, ні міряти. Суть показати, як, є, як можна зловити сачком. Але зловити мені треба, кажу, коропа або амура. Форелі, карасі, що тут є, мене не інтересують. Е, Іду на мілину, далі може ще бути щось. Але короп і амур ховаються, це холодно, середина січня. І риба, як правило, або заривається, або ховається. Це хіба карась може вийти на мілину, його легко взяти, оскільки він майже як ручний. Він не супротивляється. Це весною, так, літом його важко взяти, він швиденько втікає. А зимою його досить легко впіймати. От, бачите, раз, два і закантував, і все. І він вже в сачку. Його також випускаю. Так, я його навіть не хочу брати в руки і цікавитись. Хай вони плодяться і роблять кормову базу для форелі, щоб форель мала що в мене тут їсти.
Це були два карасі, що я взяв, вони мене не цікавили, тільки знаю, які вони тут є. Не цікаво малий короп або амур. Перше, що я там був, то був або короп, або амур, але він не зайшов як слід. Все, я вже тут намулив. Відповідно, другий раз йти без смислу. Хіба би щось побачив під самим бережком. Отаким методом можна ловити рибу. Сачок, хороший фонарик, чиста вода і вперед. Завтра або якийсь день буду мати можливість, поки ще чиста вода, не пішли дощі, ще раз вийду і спробуємо зловити щось, щось менше, щоб поміряти, яке воно є. Хоча б візуально подивитися, який той короп, що я запускав по весні. Та як мені його ніяк не вдавалося зловити протягом цілого літа і осені.